Проблеми людства виникають через різницю між тим, як діє природа, і тим, як мислить людина. Грегорі Бетсон. Пригадай, узгоджені означення мають той самий рід, число та відмінок, що й означуване слово. Довкілля невпинно змінюється внаслідок різноманітної діяльності людини. Діяльності – однина, жіночий рід, родовий відмінок. Такі ж граматичні категорії має означення різноманітної. Узгоджені означення відокремлюють з метою зосередити на чомусь увагу, розмежувати головне та другорядне, виділити щось. Для очищення повітря, води і ґрунту, забруднених викидами промислових об'єктів та природним паливом, знадобляться мільйони років. Узгоджені означення в усному мовленні виділяємо інтонаційно, а на письмі відокремлюємо комами, рідше – тире. Є певні умови відокремлення. Якщо означення виражене дієприкметниковим або прикметниковим зворотом та стоїть після означуваного слова, відокремлюємо його комами. Екосистеми, утворені протягом мільйонів років, знаходяться під загрозою зникнення через вимирання цілих видів і втрату біорізноманіття. Екосистеми які? Утворені протягом мільйонів років. Відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Порівняймо. Утворені протягом мільйонів років екосистеми знаходяться під загрозою зникнення через вимирання цілих видів і втрату біорізноманіття. У цьому реченні означення стоїть перед означуваним словом, тож його не відокремлюємо. Якщо означення виражене кількома прикметниками або дієприкметниками стоїть після означуваного слова, перед яким вже є означення, таке означення відокремлюємо. Питна вода чиста, життєдайна, стає все більш цінним ресурсом. Вода яка? Чиста, життєдайна. Відокремлюємо ці два прикметники, оскільки перед означуваним словом уже є означення – питна. Якщо перед означуваним словом відсутнє інше означення, то можна відокремлювати або не відокремлювати за бажанням автора. Вода питна, життєдайна, стає все більш цінним ресурсом. Вода питна, життєдайна, стає все більш цінним ресурсом. Якщо означення прикметник, дієприкметник, дієприкметниковий або прикметниковий зворот залежить від особового займенника, відокремлюємо його незалежно від позиції в реченні. Потенційною загрозою є трансгенні рослини. Вони, змінені під впливом людини, можуть викликати серйозні екологічні проблеми в дикій природі. Змінені під впливом людини, вони можуть викликати серйозні екологічні проблеми в дикій природі. Особовий займенник, що виступає означуваним словом, може опускатися.
Змінені під впливом людини, можуть викликати серйозні екологічні проблеми. Відокремлюємо означення, що відділене від означуваного слова іншими членами речення. Вільна від дерев стає непридатною для життя територія. Більше про розділові знаки при дієприкметникових зворотах у нашому відео. Пригадай глобальні тренди щодо збереження живої природи, про які ми вже говорили в одному з відео. Подумай, як впровадити в життя концепцію сталого розвитку. Запиши текст. Розстав пропущені розділові знаки. Глобальне потепління, спричинене збільшенням обсягів парникових газів, призводить до зміни клімату. Стрімке танення льодовиків спонукає мігрувати залежних від низьких температур тварин Арктики та Антарктики. Білі ведмеді перебувають у найбільшій небезпеці, зумовленій стоншенням криги. Звиклі полювати на морському льоду, вони змушені переходити на узбережжя, де кормова база значно менша. Із птахів під загрозою опиняються практично всі види пінгвінів. Морський лід, необхідний для розмноження, годівлі та линьки, розсипається на шматки до того, як маленькі пташенята встигають відростити собі водонепроникне пір'я. У тексті відокремлюємо означення, що стоїть після означуваних слів. Потепління яке? Спричинене збільшенням обсягів парникових газів. Небезпеці якій? Зумовленій стонченням криги. Лід який? Необхідний для розмноження, годівлі та линьки. Також відокремлюємо означення «звиклі полювати на морському льоду», яке залежить від особового займенника «вони». Дієприкметниковий зворот залежних від низьких температур стоїть перед означуваним словом, тому його не виділяємо інтонаційно та не відокремлюємо комами. Зверни увагу! Відокремлене означення можна замінити невідокремленим і навпаки. Злочин, скоєний проти природи, який полягає в масовому знищенні рослинного або тваринного світу, отруєнні атмосфери або водних ресурсів, називають екоцидом. Скоєний проти природи злочин, який полягає в масовому знищенні рослинного або тваринного світу, отруєнні атмосфери або водних ресурсів, називають екоцидом. Заміни невідокремлене означення відокремленим. Зруйнована внаслідок підриву російськими окупантами Каховська ГЕС відновленню не підлягає. Унікальні для південного регіону рослини та тварини через затоплення п'ятдесяти п'яти тисяч гектарів лісів можуть зникнути назавжди.
Каховська ГЕС, зруйнована внаслідок підриву російськими окупантами, відновленню не підлягає. Рослини та тварини, унікальні для південного регіону, через затоплення п'ятдесяти п'яти тисяч гектарів лісів можуть зникнути назавжди. Запам'ятай, виражене дієприкметниковим або прикметниковим зворотом означення відокремлюємо, якщо воно стоїть після означуваного слова, та не відокремлюємо, якщо воно стоїть перед означуваним словом. Якщо означення, виражене кількома прикметниками або дієприкметниками, стоїть після означуваного слова, перед яким вже є означення, його відокремлюємо. Якщо виражене кількома прикметниками або дієприкметниками означення стоїть після означуваного слова, перед яким немає означення, за бажанням автора можна відокремлювати або ні. Відокремлюємо означення, виражене прикметником, дієприкметником, прикметниковим або дієприкметниковим зворотом, якщо воно залежить від особового займенника або відділене від означуваного слова іншими членами речення. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, учімо українську та дбаймо про природу.